Подаруйте малюкам хвилини магії. Підписуйтесь на мій канал, а ваші вподобайки і коментарі допомагають казкам жити. Казка «Чарівний сад дружби». У невеличкому містечку, де вулиці пахли липовим цвітом, а ввечері було чутно дзвінкий сміх дітей, жили дві подружки – Марічка і Софійка. Вони знали одна одну змалку і завжди були разом – у школі, на іграх, у мріях. Люди жартували, що де Марічка, там і Софійка, наче сонце і промінчик. Одного літнього дня, коли сонце вже схилилося до обрію, дівчатка вирішили гуляти за місто. Їм подобалась стара стежка, яка вела до забутого саду. Колись у тому саду співали солов'ї, дерева рясніли яблуками, а доріжки були чистими і доглянутими. Але тепер сад стояв занедбаним. Бур'яни височили вище колін, гілки перепліталися, утворюючи хащі, і лише інколи можна було помітити серед хаосу якусь квітку, що пробивалася до сонця. «Яка тут тиша!» – прошепотіла Софійка. «Мені навіть трохи страшно», – зізналася Марічка, «але цікавість сильніша». Вони йшли між деревами, коли раптом почули тоненький шепіт. «Допоможіть, врятуйте мене». Дівчатка завмерли. «Ти чула?» – прошепотіла Софійка. «Так, це не вітер?» Вони озирнулися і побачили кущик із срібними листочками. Листочки тремтіли, а сам кущик ніби світився зсередини. «Я перша квітка дружби», – почувся тихий голос із середини куща. «Мій сад колись був повен радості й любові, але люди забули про дружбу, сварилися, заздрили, не допомагали одне одному. Від того сад став таким занедбаним». «І що ж ми можемо зробити?» – здивувалася Марічка. «Лише ті, хто щиро вміє дружити, можуть відродити сад. Він ростиме від ваших добрих справ, взаємопідтримки та щирих слів». Марічка й Софійка перезирнулися. Обидві відчули – саме для них ця пригода.
Наступного дня вони повернулися з відерцем води і граблями. Разом почали поливати кущик, розгрібати бур'ян. Софійка нахилилася з однієї сторони, Марічка з іншої, і весь час вони сміялися, підбадьорювали одна одну. «Подивись!» – вигукнула Марічка. Земля біля кущика засвітилася, і поруч виросла маленька блакитна квітка. Це перший знак, зрадів кущик. Сад реагує на вашу дружбу. І справді, щоразу, коли дівчатка робили щось добре разом, сад оживав. Коли Софійка подала руку Марічці, яка перечепилася через коріння, виріс кущ півонії. Коли Марічка поділилася бутербродом, розквітла яблуня. Коли вони удвох витягли великий камінь із землі, засвітилася клумба тюльпанів. Сад змінювався просто на очах. Тепер вечорами він світився, немов у ньому жили сотні маленьких світлячків. Але одного разу все пішло не так. Дівчатка вирішили посадити нові квіти. Софійка хотіла, щоб вони росли рівними рядочками. Так сад виглядав би охайно, а Марічка мріяла зробити клумбу у формі зірки. «Ти завжди хочеш усе по-своєму», – образилася Софійка. «А ти така вперта, що навіть не слухаєш моїх ідей», – відповіла Марічка. Слова ставали дедалі гострішими, голоси піднімалися, і тоді над садом з'явилася сіра хмара. Квіти схилили пелюстки, дерева затремтіли, а повітря стало важким. «Що ми наробили?» – схлипнула Софійка. «Це все через нашу сварку», – зітхнула Марічка. Дівчата мовчали кілька хвилин. Потім, не домовляючись, обійнялися. «Вибач, я була несправедливою», – сказала Марічка. «І мене вибач. Давай краще поєднаємо наші ідеї, рядки і зірку». Хмаринка розтанула, а з неба пролився теплий дощик. Квіти розкрилися, засяяли всіма барвами, і сад став ще гарнішим, ніж раніше. Але одного вечора, коли небо затягнули чорні хмари, на сад налетіла страшна буря. Вітер ламав гілки, дощ змивав квіти, грім котився над деревами. «Сад кличе нас!» – вигукнула Софійка. Вони прибігли й побачили, як улюблені квіти хиляться до землі. Дерева стогнуть, а молоді паростки мало не вкриває з корінням. «Ми повинні врятувати їх», – рішуче сказала Марічка.
Дівчатка бігали від куща до дерева, підпирали гілки, прикривали квіти гілками і навіть своїми плащами. Вони були мокрі й втомлені, але не зупинялися. Нарешті буря стихла, і тоді на центральній галявині виросло величезне дерево з золотими листками. Його стовбур сяяв, а голос лунав, наче з небес. Ви довели, що справжня дружба сильніша за сварки і бурі. Ваші серця – джерело світла, яке врятувало сад. Золоте дерево простягнуло до них гілку, на якій висіло кілька насінин у прозорих крапельках роси. Це насіння дружби. Посійте його там, де люди сваряться або сумують, і там виросте квітка, яка буде нагадувати їм про підтримку й добро. Марічка і Софійка обережно взяли насіння. Відтоді вони носили його з собою. У дворі, де хлопчики сварилися через м'яч, вони кинули насінинку, і виріс маленький соняшник. Діти подивилися на нього і помирилися. У школі, де дві дівчинки не хотіли сидіти поруч, з'явилася квітка ромашки, і вони почали дружити. Одного дня дівчатка знову повернулися до саду. Він тепер був розкішним. Барвисті квіти сяяли, дерева рясніли плодами, а в повітрі літали сотні метеликів. Це справжнє диво, зітхнула Софійка. Але головне диво не тут, а в наших серцях, усміхнулася Марічка. І раптом золотий велетень дерево знову заговорило. Ви відкрили найголовнішу таємницю. Дружба – це не лише квіти і сміх, а й уміння прощати, підтримувати, берегти одне одного навіть у найважчі хвилини. Марічка і Софійка взялися за руки. Вони відчули, що їхня дружба тепер міцна, як те золоте дерево, і що ніяка буря їх не зламає. Дружба і підтримка роблять світ яскравішим. Якщо тобі сподобалась казка, підписуйся на мій канал, щоб не пропустити наступні.